Пункт 1.3 Правил дорожнього руху України. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати й неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємно вічливими. Будь-який учасник дорожнього руху повинен знати і виконувати правила дорожнього руху. Незнання правил дорожнього руху не звільняє від відповідальності за їх порушення. Учасники дорожнього руху мають дотримуватися етики поведінки і допомагати іншим учасникам у складних дорожніх умовах руху. Водії повинні заздалегідь займати потрібні смуги руху, щоб не створювати тягнучок і не перешкоджати руху громадського транспорту. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит у сервісному центрі. Практичні іспити з водіння у місті, будь ласка, дивіться по вашому місту у відповідному плейлісті на каналі. Бажаю всім добра і до зустрічі на дорогах.